Виконує удар в нирок, в голову партнеру, в нирок. Да. Звідси тільки унирнулись, уйшли від удару, працюємо трічка.
Пані Олександра тренує юних спасівців у Запоріжжі вже протягом декількох років. Займається із дітьми усіх вікових категорій щодня. Тренерка ділиться, діти напрацьовують нові навички, які знадобляться їм у майбутніх змаганнях.
Вивчення якихось нових елементів, розминка у русі, загальна фізична підготовка, спеціальна фізична підготовка, спаринги, навчальні поєдинки і заминка. Зараз ми працюємо над тими напрямками, де були прогалини, наприклад. Ну і наразі дуже добре оцінюю своїх вихованців.
Починають діти зі звичайної руханки, продовжують більш складними вправами та поступово переходять до спарингу. Саме через комплекс різноманітних вправ вихованцю школи Івану і припав до душі український рукопаш. У школу українського рукопашу «Спас» хлопець вступив 4 роки тому, а до цього практикував боротьбу.
Через знайомих, знайома розповіла мамі, а вона така: хоче позайматися, ну і отак от потрапив на Спас. Я займався різними видами спорту, ну, отак от надовго, щоб затриматись тільки на Спасі. Сподобалось. Ну, тут просто я займався, наприклад, боротьбою, ну там тільки боротьба, а тут все воно якось разом. І боротьба, і рукопаш, ну і взагалі атмосфера мені подобається.
Окрім участі в українських та міжнародних змаганнях з рукопашу, вихованці «Спасу» розвивають і культуру українського танцю. Зокрема, виступають у театрах та філармонії, а також створюють власні творчі проєкти.
Наші діти приймають участь в змаганнях. Наша участь, наша підготовка дає можливість приймати участь і в різних проєктах творчих. Це і з Запорізьким театром Магара, і з Запорізькою філармонією, і з іншими, участь в різних народних фестивалях, фестивалях бойових мистецтв. Це також таборування.
Загалом у дитячо-юнацькій спортивній школі «Спас» опановують слов'янське бойове мистецтво близько 250 вихованців. У Запоріжжі розташовано 8 осередків для таких тренувань спасівців, щонайменше по одному в кожному районі. Тренери з радістю чекатимуть на нових вихованців. Вадим Сорвін, Роман Котляр, телеканал МТМ.